Бюджет Мукачівської громади на наступний рік складе 1 мільярд 268 мільйонів гривень, з яких 1 мільярд 182 мільйона гривень припадає на загальний фонд. Це на 5% або на 52 мільйони гривень більше, ніж у поточному році. Понад половину бюджету становить податок на доходи фізичних осіб.
Основними надходженнями, які формують загальний фонд, надалі залишається податок на доходи фізичних осіб, обсяг якого визначено в сумі 675 мільйонів гривень, або який становить 57,2% до загального обсягу доходів загального фонду. Тобто до очікуваних надходжень 2024 року це є плюс 30 мільйонів гривень. Місцеві податки та збори, які посідають друге місце, їх частка у доходах загального фонду становить 26,8% і в сумі буде становити 316 мільйонів гривень.
Спеціальний фонд бюджету Мукачівської громади включає кошти бюджету розвитку та власні надходження установ. Наступного року він складе майже 90 мільйонів гривень.
Дохідна частина спеціального фонду бюджету визначена в загальній сумі 87,8 мільйонів гривень. В тому числі за рахунок коштів бюджету розвитку, це є продаж землі, а також продаж майна, що перебуває у комунальній власності, буде складати 31,1 мільйонів гривень.
Щодо видаткової частини, найбільше коштів – понад 550 мільйонів гривень – у бюджеті спрямовано на захищені статті, такі як зарплати працівникам бюджетної сфери, вчителям, працівникам культури та іншим.
На виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам галузей бюджетної сфери розмір буде складати 556 мільйонів гривень, що складає майже 50% до загальних видатків по загальному фонду.
На енергоносії усіх бюджетних установ передбачено 112 мільйонів гривень, на харчування дітей у школах та садочках – 44 мільйони гривень. Загалом на освіту у 2025 році з бюджету Мукачева планують спрямувати понад 581 мільйон гривень. Варто відзначити, що у проєкті немає розподіленої освітньої субвенції.
На оплату праці 407 мільйонів гривень, що складає трохи більше ніж 70% від загальної суми асигнувань, що передбачені в міському бюджеті, 69 мільйонів, а це майже 12% на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Як уже згадувалося сьогодні, на харчування закладів дошкільної освіти передбачено трохи більше ніж 2%, це 12 мільйонів 464 тисячі гривень. На харчування учнів закладів загальної середньої освіти 5, майже 5,5%, що складає 31 мільйон 519 тисяч гривень.
На культуру та мистецтво проєктом передбачено понад 53 мільйони гривень, на спорт – майже 24 мільйони. Кошти підуть на виплати стипендій та премій талановитим дітям, проведення заходів та підтримку закладів.
Що стосується культури, бачите, це на функціонування передбачено асигнування мистецьких шкіл, підтримки театру, забезпечення діяльності бібліотек, палацу, будинок культури, клубних закладів, в тому числі сільської місцевості, інші заходи у сфері культури, це на реалізацію програм. Фізичної культури і спорту закладені і передбачені необхідні асигнування для проведення навчально-тренувальних зборів, участі наших спортсменів у різних видів змагань, що олімпійських, що неолімпійських видів спорту. Це передбачені відповідні асигнування в програмах, а також на отримання спортивно-оздоровчого комплексу дитячо-юнацької спортивної школи трохи більше, ніж 19 мільйонів гривень.
На соціальну підтримку населення передбачено 63,5 мільйони гривень. За рахунок місцевого бюджету реалізують 7 програм. Зокрема, більше 28 мільйонів гривень буде виділено на підтримку ветеранів війни та родин полеглих захисників.
Програма матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпечення здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування військової агресії Російської Федерації проти України. Її кошторис на наступний рік складе 28 мільйонів 396 гривень, і це майже на 7 мільйонів більше, ніж у цьому році.
Крім того, передбачені кошти для забезпечення пільгового проїзду та надання фінансової підтримки мешканцям, які опинилися у важких життєвих обставинах.
Програма додаткового соціально-медичного захисту 10 мільйонів гривень. Програма забезпечення прав окремих пільгових категорій громадян з числа жителів Мукачівської міської територіальної громади на пільговий проїзд та пільговий телефонний зв'язок. Кошторис програми складає 12 мільйонів гривень.
Також проєктом бюджету на 2025 рік передбачено кошти на підтримку комунальних закладів охорони здоров'я, забезпечення пільговими лікарськими засобами та надання медичної допомоги жителям громади у високоспеціалізованих медичних закладах України.
Програма розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Мукачівської міської територіальної громади 10 мільйонів 387 тисяч гривень. Програма безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань при наданні спеціалізованої та високоспеціалізованої стаціонарної медичної допомоги мешканцям Мукачівської міської територіальної громади в сумі 11 мільйонів гривень.
На бюджет розвитку передбачено понад 117 мільйонів гривень. Серед ключових проєктів – капремонт шляхопроводу по вулиці Томаша Масарика та завершення робіт на вулиці Героїв Гостомеля.
Понад 200 мільйонів гривень у 2025 році передбачено на покращення житлово-комунального господарства. Кошти будуть спрямовані на утримання об'єктів благоустрою, ремонт вулиць, тротуарів, внутрішньоквартальних проїздів, дахів, ліфтів, фасадів, оновлення міських мереж тощо.
Ця програма об'єднує багато комунальних підприємств, багато видів робіт. Перше основне – це утримання об'єктів благоустрою. Це всі ті роботи, які виконує наше комунальне підприємство РБУ. Це утримання доріг, це утримання, ремонт технічних засобів дорожнього руху, це поточне утримання, поточний ремонт об'єктів благоустрою зеленого господарства, утримання парків, утримання дамб русла річки Латориця та інші заходи.
Останнім етапом ухвалення бюджету на 2025 рік стане його затвердження на сесії міської ради.